Якийсь новий знайомий проявляє до вас недвозначні прояви уваги, і ви б і самі не проти романтичних стосунків з ним. Цей розклад підкаже, чи варто надіятися на взаємини з цим чоловіком. На жаль, цей чоловік не шукає глибокого емоційного зв'язку. Йому комфортніше тримати дистанцію і не занурюватися в почуття. Можливо, він не готовий до щирих відносин або боїться емоційної близькості. Іншими словами, він, можливо, хоче флірту, якогось легкого спілкування чи якогось короткого роману, але не щось серйозне. Та і в його особистому житті є щось нечисте. Формально він може називати себе вільним, але енергетика цієї карти натякає на якісь приховані прив'язки. Це може бути незавершений зв'язок, ревнива колишня, або він сам усе ще психологічно не відпустив когось із свого минулого. А ще є ризик, що він звик керувати партнерами і в стосунках може бути домінантним, маніпулятивним або егоцентричним. Іншими словами, він наче і вільний, але він не відкритий. Якщо ви все ще хочете якихось стосунків з ним, то не поспішайте відкривати йому серце, бо його реакція може бути холоднішою, ніж вам би хотілося. Поки що краще не показувати свої почуття повністю і не намагатися віддати йому все відразу. Будьте дещо стримані зараз, це захистить ваші емоції. Подивіться, чи буде він щось вкладати в цей зв'язок, перш ніж вкладатися самій. І на протязі півроку, можливо, це станеться аж через шість місяців, а можливо і в перший місяць вашого знайомства, ваші стосунки швидше за все завершуються раптово, навіть болісно, як грім немов серед ясного неба. Можливо, вийде якась правда, яка все змінить, або він просто зникне, коли йому стане незручно. В той же час для вас це шанс побачити все, як є, і зняти свої рожеві окуляри. Ви знаєте, ця ситуація більше схожа на кармічний урок, яка немов послана вам долею для того, щоб ви зрозуміли, що не кожна симпатія варта вашого серця. Не кожен чоловік, який вам подобається, це про стосунки. І істинна любов починається з того, як ви захищаєте себе, а не з того, як ви рятуєте інших від їхньої емоційної пустоти. Бо цей чоловік дуже схоже, що він пустий всередині, йому хочеться флірту, йому хочеться розваги, йому хочеться якогось задоволення, але щирих стосунків, справжніх стосунків йому не треба. Тим більше, що є імовірність, що, можливо, в нього і є якісь стосунки. Але чомусь раптом він вирішив, що йому або мало романтики в його стосунках, або а чому б не приударити за цією красунею. А воно вам треба. Якщо й вибирати чоловіка, то гідного, а не того, хто за ваш рахунок хоче розважитися.